Другий святий вечір, або, як кажуть у народі, голодна кутя та щедрий вечір, завершує новорічно-різдвяний цикл свят. У регіонах України це свято відзначають у різні дати – 13 або 18 січня. У західній частині, зокрема на Тернопільщині, друга свята вечеря напередодні Водохреща. Другий святвечір вібрав у себе багатовікові звичаї і традиції українського народу та став одним з найочікуваніших свят різдвяного циклу.
Наш український народ, а взагалі народ, якийсь раніше був, можна сказати, чисто селянський, тому що всі традиції, які ми сьогодні святкуємо, йдуть від села, від людей землі, намагаються тримати кутю. От, наприклад, на Водохреща вона голодною називається, тобто вона не така вже насичена, там може не бути меду, а може не бути, може бути менше горіхів, або й менше горіхів. Тобто це вже вибір, кулінари це встановлюють, чому вона голодна. Але насправді вона не така вже ситна, яка була на святий вечір.
Увесь день перед другою святою вечерею віряни постують, а збираються за столом для спільної вечері, коли засяє перша зоря. По кутах столу кладуть зубці часнику, застилають його скатертиною, а зверху ставлять 12 традиційних пісних страв, які здавна полюбляє український народ. Це вареники з капустою чи грибами, смажена риба, млинці на олії та узвар.
Чому 12? Пов'язують у народній традиції, це кажуть 12 місяців, кожен місяць мав свої дари, свої якісь такі ласки Божі, які може народ, природа, яка дала людині.
Також 18 січня біля церкви святять воду, яка наділена цілющими властивостями. Після освячення люди несуть її у свої домівки. Господареві домівки заведено брати посудину зі свяченою водою і кропити нею усіх присутніх вдома, примовляючи «Дай Боже і на той рік діждатися».
Треба було ще і в рольових особах це програвати. Тому це було цікаво. Розумієте, святкування – це вдячність.
Ну і, звісно ж, другий святвечір – це час для щедрівок, українських народних обрядових пісень, які величають господаря та членів його родини.
Але ми селянський ген у нас цей таки закладений вихід людей. Господарю бажаємо щастя і його родині, дружині, дітям, як зірочкам. Тобто це вже за чоловіком. Чоловік і за ним його родина. І так, напевно, це величання закладено в природу людини, що все-таки чоловік дуже важливий і треба йому віддати належне.
У народі кажуть, що саме на щедрий вечір не можна займатися пранням, адже це може осквернити воду. Також цього дня не лайтеся та уникайте конфліктів. Натомість дотримуйтеся давніх традицій, щедруйте разом зі своїми рідними, аби увесь рік був сповненим багатого врожаю, добробуту та Божої ласки.